Всім привіт! В минулому влозі я показувала, які ми купили ліжечка. Покажу вам їх знову, бо вони прекрасні. До ліжечка ми замовили ще два матрасики, два мобіля і е, два е, цих, блін, як вони називаються правильно? Е, пеленальні матрасики, сповиваючі, навірно. Е, сповиваючі матрасики, називаємо їх так, не знаю, як правильно називається. Ще раз вам показую ліжечко. Зараз я цю штуку приберу. А, в общем, у нас два однакових. Бачите, це матрасик. Зараз про нього порозказую. Е, у нас два однакових ліжечка, нагадаю. Е, одне ось стоїть, воно не зібране, тому що е, одне в нас буде тут стояти, а друге ми е, поставимо у спальні. От, а, ну, коротше, воно не буде проходити е, в двері, тому ми не збирали. І потім туди треба занести. То ми не збирали. <coughs> Вот, а воно поки що так стоїть у нас. Це другий матрасик. Ой, цю штуку заберу. От. Поки що так стоїть. Отут всі комплектуючі. І потім вже, там може за тиждень до народження, до родів, то ми позбираємо і також його вже там організуємо. Покажу вам ще раз ліжечко. <laughs> Мені дуже подобається, воно дуже гарне. Воно шатається, ми з маятником брали. От. Матрасик, ось мобільчик, дивіться. <laughs> Він такий класний теж. <coughs> Ми взяли два однакових, але в різних кольорах. От. А, зараз вам покажу всі функції, функціонал. По матрасику, напевно, по цьому покажу, який ми взяли. Тут у них є декілька видів. Ми замовляли на Епіцентрі, бо там доставка коштувала триста гривень всього-навсього. В общем, ми взяли ось такий. Тут е, чехол трикотажний, простьобаний, е, кокосова койра, е, піна біо з, анті, з антибактеріальним е, просеченням, кокосова койра і неткане волокно. Ось із таких слоїв воно складається. Е, там було два варіанти. Е, зараз покажу розмір. Ось у нас сто двадцять на шістдесят і е, оця висота е, десять сантиметрів. Там ще був варіант вісім, але ми подумали, що типу десять буде нормально. От. Отак виглядає збоку. І воно а, жорстке. Не м'яке, жорсткий матрасик. Ми не розпаковували, щоб не припадав пилюкою. Поклали, щоб так трошки затишніше було. От, другий стоїть.
Його також не розпаковували в кульку. От, але, ну, щоб не припадало, що саме зараз це все розпаковувати не хочемо, бо <coughs> а, в мене ще десь, у мене зараз такий практично двадцять п'ятий тиждень. От, і ще десь три-три з половиною місяці в ідеалі а, воно буде просто стояти. От. Показую мобільчик. Тут є три іграшки. Ось такі. Такі маленькі, маленькі, гарненькі. Тут фетр, зірочки. От, так виглядає він зверху. Тут е, можна включати і будуть світитися зірочки. Тут є шість мелодій, чотири звуки. Це гучність, це щоб воно світилось і крутилось, а це сонечко, не знаю, вимкнути. От. І ще тут є дзеркальце, от, але ми поки що пленку з нього не знімали, і воно ось так от кріпиться на цей, на ліжечко. Отут ми по центру його почепили. Спочатку ми почепили його ось тут по центру. От, але воно, бачите, займає так достатньо багато місця. І, <coughs> і ми, коротше, перевісили, бо, ну, здається, що буде незручно. От. А так, дивіться, як класно. Мені дуже подобається, я прям вообще тащусь від всіх маленьких, міленьких штучок. Е, я зараз продемонструю вам, як ця штука працює. Так, дивіться, я зараз її увімкну. Я тут десь збоку. Ой! Ага, чекайте зараз. <laughs> А, я її один раз вмикала, не запам'ятала. Так, отак. Вона починає крутитись. Дивіться. І зірочки. Клас. Дуже приємний і, ну, не дуже яскраве воно. Дуже приємне такі. Мелодії класні теж. От, я вмикаю. Це шум води. Це звук серця. Так. Від цього звуку мені завжди хочеться в туалет, не знаю.
Знов стук. Знову води, може вона вже по колу пішла. Я не запам'ятала, яка була перша. Ну, ви зрозуміли, в общем. Тут можна робити гучність. І тихіше можна робити. Сонечко, не знаю, воно просто вимикає. Ну, мені насправді подобається, що воно так світиться. І воно насправді не дуже яскраво. Трошки блимає, але... Ой, там ще якийсь малюнок. Я перший раз заглянула там. Медведик, ой, ведмедик спить на місяці. Прикольно. От. Тут зірочки світяться. І я зараз подалі відійду. Прикольно. От. Ой, блін. Щас. І там кнопочка вимкнути. Коротше, ця штука працює від двох чи трьох батарейок три А А. Отак виглядає. Яскравіше зроблю, ще раз покажу. От. А це не всі наші покупки, показую далі. А ось наш другий мобільчик. Він іншого кольору, але він ідентичний. А, ми його ще не розпаковували, не тестували. От, і ще класно, я оце на коробці зараз покажу вам, а, чому ми взяли цей. А, по-перше, ну, він сам по собі сподобався, там мелодії, все таке. От, а ще він розбирається, і в подальшому, коли а, дітки подростуть, от зараз воно ось так буде, від нуля до п'яти місяців. Потім можна буде прибрати о, оцю палку, оцю, і як нічник використовувати, він сюди чіпляється, оця штучка основна, і можна використовувати як нічник. От. А потім можна взагалі просто оцю штуку ставити також як нічник, просто десь, і там будуть мелодії. От. Ну, коротше, класна штука, що вона, типу, має декілька функцій. Ну, може, можна використовувати і так, і так, і так. Ну, типу, не просто там а, якийсь час, поки в ліжечку сплять, ну, таких маленьких, використовувати тільки ось так. От. Коротше, сподобались ці штуки. От, і у нас один голубенький, а один а, рожевий. От. От тут, напевно, якась ще інструкція. Треба буде почитати, тому що ми так прикрутили, поклацали і все. Інструкції не читали. І наступна наша покупка — це ось такі два сповивальні матрасики. Вони такі досить Е, ну, вони м'якенькі, але такі пружненькі. От. І тут можна міряти розмір, зріст. От. Е, я так планую сюди пільонку класти і потім вже дитинку. От. Ми взяли два. Е, можна було, напевно, взяти один. От. Але ми так подумали, що а вдруг нам треба буде одразу двох передягнути, там поміняти підгузки одночасно. От. І вирішили взяти два, щоб, ну, не була черга, один вирішить, а <laughs> другому міняють. От, щоб можна було одночасно удвох а, змінити. Тому ми взяли два. От. І, в принципі, ми оце все замовляли в Епіцентрі. <coughs> Там не було особливо вибору, там були тільки ось такого виду оці а, матрасики. Е, і ми, коротше, взяли їх. Ну, вони такі біленькі, сіренькі, нейтральні. Взяли два однакових, в принципі, нормально. І зараз відійду трошки, оце стіл. От, у нас немає пеленального комоду, я вже показувала в інших влогах. От. У нас тут для іграшок, для всяких штучок. От, і у нас тут сто, стіл. Так, покажу. От, шафу ми так зробили на виріст і а, робочий стіл. І ми вирішили, нащо нам пеленальний комод, його нема куди ставити. От, а тут на столі, в принципі, можна все це розкласти. Воно так нормально тримається, я думаю. Тут я всякі а, зроблю організацію. А, ось тут теж. У нас тут просто полички, ще покажу. Теж зроблю якусь організацію легкого доступу чогось. <coughs> От. І ще покажу шафу. У нас тут є ось такі маленькі прекрасні бодіки. Я, коротше, купила в Сенсеї. <laughs> Я не втрималась, мені так сподобалось. Вони такі манюнькі. Взяла п'ятдесят шостого розміру, тут синенький, біленький. От. А тут такі розовенький і біленький в розовеньку крапилинку, цяточку, не знаю. Ну, коротше, такі мілашні, <laughs> класні. От, я не змогла е, не купити. І вони, до речі, були по знижці ще. Е, за дві штучки коштувало там триста з чимось, е, і цей, і цей комплект. А на касі в мене загалом за оце все вийшло чотириста, по-моєму, гривень. Тут така знижка ще була. От, тут буде у нас якийсь одяг. От, тут я трошки поскладала. Це е, в мене одяг залишився від племінниці, я там повибирала якісь такі непогані. Е, теж. От. Бачите, скільки всього. Ну, тут єдине, що не на самих маленьких, тут постарше. Ось там ще поскладала теж на постарше. Але дивіться, яка милота прям вообще.
Прям клас. А, в общем, показала вам всі наші покупки на даний час. А я, коротше, вирішила, в мене зараз двадцять, грубо кажучи, двадцять п'ятий тиждень вагітності. У мене скоро почнеться третій триместр, от, але в мене дуже виріс животик, і мені вже важкувато там довго ходити, довго гуляти, їздити на якісь далекі відстані. От, постійно хочеться в туалет, болить е, поясниця. Тому я, коротше, вирішила, до третього триместру треба купити всі основні речі глобальні, такі як типу ліжечка, там матрасики, постільне. Ми, до речі, замовили дуже гарні постільні, вони мають е, скоро прийти, я вам познімаю також відео, огляд, <laughs> типу, що ми замовили. От, постільні, а що там ще? А, коляски, ще коляски хочемо купити. От. А, потім я, напевно, онлайн закажу а, сумки в пологовий, бо не хочу, чесно кажучи, розбиратися, що тут треба купляти, краще вже взяти набор. Ну, щось буде лишнє, ну ладно, я думаю, що воно використається все одно. Але в мене немає сил взагалі на те, щоб щось обирати. Я думала, що коли я... <coughs> Фух. Я думала, що коли я а, буду о, вагітна, я буду їздити по різним магазинам, купляти всякі гарні речі, обирати. Чесно, нема бажання. Ну як, бажання є, але нема сил. От, не хочеться зовсім на це витрачати час. Мені краще або <laughs> полежати, щоб мене ніхто не чіпав. У мене ще почалась іжога, і це дуже важко теж іжога, болить поясниця. <coughs> У мене ще після хвороби не до кінця пройшов кашель, тому е, важкувато. І не хочеться великих скупчення людей там їздити кудись, от, тому замовляємо поки що все онлайн. А на третьому триместрі мені здається, що мені буде важкувато загалом щось обирати, купляти, ходити, пересуватися. <laughs> От. То хочу за пару тижнів найближчих замовити всі, всякі такі глобальні речі. От. Ну, коротше, поступово дитяча в мене переобразовується, дуже багато всього. От, я дуже рада, мені дуже сильно подобається. І я дуже чекаю на мою посилку, тому що я замовила дуже гарне постільне. Воно також буде і в рожевому, і в блакитному кольорі. От. <laughs> Ну, коротше, чекаю.